Свічка тепло мерехтить, дзвоник тихо ділі дон, ходить вірних друга два, Миколай і Спиридон, і у кожного є дар, золотий талант молитв, чудесам нема кінця, якщо молишся до них. Ти лише міцно повір, на коліна припади і моли ти друзів цих, що спасли тебе з біди. Миколай і Спиридон, за нас Бога ви моліть, ви як два крила для нас, помагаєте взлетіть, помагаєте ви нам і всім людям на землі, величаємо ми вас, два угодники святі. Знову свічка мерехтить, на колінах ти стоїш, дзвін далеко дон-ділінь, спів летить удалечінь, дзвін далеко дон-ділінь, спів летить удалечінь.